Привіт усім! Мене звати mik, і ми продовжуємо грати у Scrolls. Цього разу у мене є дещо для вас інакше. Я вже зіграв один матч, і він видався доволі класним. І я його записав, а тепер спробую озвучити, накласти звук на те відео, і я надіюсь, з того щось вийде. Ось, адже я граю багато матчів, і всі записувати їх все одно не виходить, і е- не всі з них виходять удачні. Але перед тим, як ми підемо грати, давайте зайдемо і щось купимо, щоб, <clears throat> щоб вам було цікаво. Рандомний скролс, скрол, рандомний сувій. І що в нас попалося? Прикольний солдат попався. Ця карта доволі рідкісна. Е, по тому, чи рідкісна карта, можна побачити. Давайте завантажимо нашу колоду. Ось так. Ось, ось тут знизу, як бачите, оця карта рідкісна, бо видно, що вона якась вся така покоцана. Ось це, наприклад, найновіша, мені здається. Ось ця трохи старша. І оця найбільш рідкісна. Найновіша, дивіться, ось тут. Е, більш рідкісна і найрідкісніша. Ось я купив цього хлопця, давайте додамо його в колоду. Але <clears throat> все одно ця колода, цією колодою я грати не буду, тому давайте подивимось той матч, який я записав. Так, поїхали. Обираємо швидкий матч, обираємо колоду і знайдено матч, приєднуємося і починаємо грати. Як бачите, тут все пришвидшено, починається битва. Наш суперник привітався, також напишемо йому hello. Це буде як коментування спортивної події. Так, що ж, що ж, що ж пожертвувати? Треба пожертвувати якесь закляття, яке мені не подобається. Давайте пожертвуємо ось це, коли чувак отримує урон, але ми пожертвуємо солдата. <laughs> Так, ставимо першого лучника. Я вирішив поставити першого лучника, тому що він дешево коштує. Також побажати Туселадину гарну гру, гарної гри. Е, ми, мабуть, пожертвуємо ще це закляття і виставимо ще одного лучника, адже лучник коштує тільки одиничку енергії. Ось. Так. Також давайте, можливо, зачаруємо когось. Ось тут у нас є карта, яка дозволяє прикольно зачарувати. І е, я зачарував там щось і не встиг подивитися, що це. <laughs> Ось таке воно коментування. Як бачите, я пришвидшив гру. Дивіться, карта та, що справа, додає плюс один до атаки і плюс два до здоров'я, а та, що зліва, е, дозволяє зменшувати лічильник на один. А це ми зразу жертвуємо на ресурси.
Так. І тепер прокачуємо свого лучника, я надіюсь. Він прокачається зараз, бо це було б розумно. Так, прокачаю плюс п'ять і зразу атакує лучник. Точніше, арбалетник, арбалетчик. Коротше, цей чувак, який тримає арбалет, він підстрелив його ідола під п'ять, і це серйозна загроза, це половина всього життя зразу, доки в нього ще немає жодного воїна на полі бою. Він грає за енергію, як бачите, в них є такі карти, які зразу валять під два. <clears throat> Я міняю одну карту на дві інших, і в мене випало два солдати. Один з них має плюс до атаки, тобто він додає ряду плюс до атаки, той, що справа. А той, що зліва, має Relentless. Це така штука, коли солдат може бігти і бити одного, і якщо в нього є більше очків збитку, то може бити наступного, поки не витратить їх всіх. Я надіюсь, ви зрозуміли, про що я. І, але я ставлю той, хто додає плюс один до атаки. Як бачите, ось я читаю про Relentless. Ну, а лучник має атаку на відстані, а цей має плюс один до атаки. Ось такі справи. <laughs> Якщо натиснути контрол, всі очки, всі-всі-всі життя підсвічуються. І так краще бачити все поле бою і контролювати його. Я надіюсь, я не захрипну зараз. Так, він нас вальнув під три цією картою, яка наносить урон, але знову ж таки не поставив нікого. <clears throat> Тому я жертвую солдата одного на ресурси і виставляю ось цього з двома мечами, який має Relentless, який я казав. Як бачите, в нього чотири атака. Він зможе вбити одного, там, наприклад, під три і вдарити ще й наступного під один. Ну, будемо бачити. Я точно не знаю, як там було. Так, хух. <clears throat> Чекаємо, поки він походить. Я думаю, нарешті в нього вже є якась карта. І він ставить катапульту і ставить мідного автоматона, який е, знищується, коли атакує. А е, в мене є карта. Е, що робить катапульта? Точно не можу сказати зараз. Е, схоже, що вона атакує під один, але в неї багато життя. Такс. Е, що ж зараз mik вирішить? Я думаю, він думає зараз, кого атакувати. Як бачите, я лучником можу під шість атакувати і під одиничку можу тим, що після нього стоїть. Ось, в мене є одне закляття, яке може поміняти місцями одного з ворогів. Я його, мабуть, залишу на потім. Хоча зараз буде видно. Як бачите, я йду вверх і атакуватиму його верхній ідол. А тут просто поставлю ще одного солдата. І все. Розміняв дві карти. Як бачите, два його ідола дуже сильно пошкоджені, а в мене всі ціленькі, здоровенькі.
Ось. Е- знову не встиг прочитати, що там робить катапульта, але тоді, коли я грав, я знав, що вона робить. Як бачите, він знову вбив одного мого і його автоматон вбив іншого. Зате в мене випав новий лучник. Е, як бачите, лучник має дуже велику атаку, тому він мені дуже подобається. <laughs> Але він ходить раз, атакує раз на три ходи. Цю карту можна пожертвувати. І я вирішаю відступити цим вниз, а лучника поставити на другий ряд, щоб він під один вдарив катапультою мій ідол, і щоб мої солдати не постраждали. Але насправді я в той момент точно не знав, як атакує катапульта, бо я рідко грав проти енергетичної колоди цієї. І зараз виявиться, що катапульта атакує не тільки ідол, а й тих солдатів, які біля, біля нього, здається. Ну, зараз подивимося. Можливо, тільки солдатів. Тобто вона падає на клітинку і б'є ще всіх, яких біля неї. І він ставить здорового дядька, але в нього є дуже великий мінус, він атакує рандомну клітинку. Тобто він не атакує прямо. О, бачите? Ага. Катапульта вдарила і лічильник мій збільшився плюс один. Мені так здається. <clears throat> Так, зараз атакує мій солдат. Я беру, розмінюю на дві карти, і в мене випала не дуже гарна карта. Так, пересуваю воїнів в ряд, щоб вбити його катапульту. Так, е, отож я її вбиваю, і цього вистачило, щоб ще навіть атакнути, атакнути, вальнути один раз його ідол. В наступному ході будуть атакувати його е, хлопаки. Він ставить якогось великого автоматона, який дуже жирно стріляє, і в нього є захист. І вся атака зни-, знижується проти нього на один. Тут якесь було непорозуміння, схоже, що я неправильно е, продумав. Отож, цю карту ми, мабуть, поміняємо, так? Давай, нажимай. Але ні, може не поміняємо, але все-таки поміняємо. Ось, і в нас випала, е, у нас випав солдат, Дукал Спірмен. <laughs> Е, той, хто має таку зброю. Так. Е, отож, цього хлопця ми виставляємо сюди, щоб він помер в наступному ході, як м'ясо. А зараз ми подивимося, як нам вбити його. Все, закінчуємо хід. Е, зараз всі три хлопці його атакують.
Бачите, атака зменшується до, на одиничку проти цього хлопця. Тобто, я коли думав, коли розраховував атаку на нього, то трохи вийшло неправильно у мене, тому що атака кожного гравця зменшиться на одиничку, а я це не продумав. Ось він поставив ще одного дядька. І як бачите, його пушка стрельнула не туди, куди треба, десь вниз, тому всі мої залишились живі. І все, все добре. Так. Е- ці карти мені не дуже потрібні. Я зараз думаю, як би вбити його оту велику посередині великого цього автоматона, який стріляє. У нього є чотири здоров'я. Як бачите, у мене двоє атакують під чотири і під один, якраз буде п'ять, але насправді це буде під нуль і під три. Я пожертвував на ресурси. І в мене є карта справа синя, це та, що додає плюс один до лічильника до кожного. І я її зачаровую на нього, і в кожного додається плюс один. Тобто наступного ходу вони атакувати мене не будуть. Я думаю, що зараз вб'ю його, оцю штуку. Але насправді, як бачите, нічого не вийшло. Бо атака по одиничці на нього пішла і зменшилась на одиничку. Я зараз читаю, що я неправильно зробив. Він поставив міну, це дуже жорстока штука. Коли її атакувати вручну, так би сказати, мечем, то ти підірвешся на чотири хп, на чотири здоров'я. Так, мабуть, ми викинемо ще одного солдата, чом би й не викинути. Посунемо хлопців. Так, як бачите, я не хочу атакувати цим під чотири, тому що він швидше за все не витримає цю атаку. Тому треба щось придумати. Стріляти, звичайно, в міну є сенс, адже ніякої атаки не буде. Ось ця штука додає плюс один до кожного здоров'я, коли ставиш її. Ну і кожен раз, коли гравець вступає на поле бою, плюс один йому буде до здоров'я. Це прикольна річ, структура така. Виставляємо його нагору. Як бачите, мій солдат вижив. І я не розумію, куди ми стрельнули. Не знаю, чому там урону не нанеслось. <coughs> Такс. Хух, багато говорити. Отож він використовує якусь карту, яка плюс один до, до всіх додала, здається, до лічильника. Такс. І ще ставить якусь прикольну катапульту. Так, ту саму, яка була. Це кабонк. Така штука, яка одну, один хп наносить. Один, плюс один до атаки додає бонусу, як казав мені е, в коментарях один дядько. Овоч. Гарбуз, здається, може ні. <laughs> Гарбуз це овоч, я не знаю. Е, такс.
Отож ми жертвуємо для ресурси і знищуємо міну кабонком. Я так думаю. Е- і думаємо, куди перекласти цього хлопака, який додасть один плюс до атаки. Але так розумію, немає сенсу перекладати його, адже цей вдарить під три, і він якраз знищить того автоматона маленького, що вверху. Час кінчається, треба бігом щось рішати. І я бігом щось рішаю. Все. Так вийшла така спонтанна атака, хоча, в принципі, я так і планував. Як і поставити цього дядька великого, що зверху. Так, він знищує бомбою всі структури, але чомусь повмирали ще й мої хлопці, я не знаю. Знову атакував він в рандомну штуку, і це каміння. Е- Прикольні каміння, зараз я розповім їх, а ця штука додає плюс три до атаки. Ось, отже, я зачарував його на щось, і е, оці ходячі, чи Waking, чи Walking Stones, яка б атака на них не стояла, він отримує урон тільки один. Тобто три любих атаки ці каміння витримують. Це дуже сильна карта. Ось, вона є тільки в цього ордеру, і вона мені дуже подобається. Він поставив безсмисленну споруду, споруда, яка не має сенсу, useless. Але вона насправді захищає на чотири, просто так називається. <laughs> Бомбард використав він якийсь там. Атака зменшується на два, не знаю. Ох-ох-ох. Ем... Ну що ж, зараз мій лучник атакує під шість. І, походу, зараз я зроблю трохи неправильно, адже спочатку треба було посунути вперед верхнього солдата, а лучника поставити знизу, позаду нього, тоді би ми вбили їх обох. А я зроблю навпаки, і це буде такий фейл жорсткий. Ось, розміняв карти. Е- зачарую цю штуку е- на нього, я надіюсь. І коли я наступне закляття я зачарую, в нього має, він має похилитись на один. Як бачите, він похилився. Плюс три до атаки можна додати, але немає сенсу додавати. Хоча можна було, все одно я неправильно зроблю зараз. Все, як бачите, цей вдарить під шість, а цей під три. А якби я вдарив наоборот, от, навпаки, то я би знищив двох його воїнів. Протупив. Як бачите, щось там він показує, <laughs> що треба було їх поміняти, я так думаю. Тепер чекаємо, поки Тусенладен щось там зробить. У нього вже є сім енергії, ну у мене також. Також це нормально. Як бачите, він вбив мого крутого лучника і другого вбив козел. Підлий. Але у мене є ще один солдат. Цю штуку придеться розміняти на ресурси, я думаю. Хоча можна і солдата розміняти, бо великий шанс, що випаде ще один солдат. Але я так і не зробив. Все одно фокус випав у мене ще раз, це плюс три до атаки.
І справа якась там пастка в мене є, вона додає плюс подвоює лічильник. Тому я, мабуть, зараз би її використав, хоча... Ні, а, я не, це не роблю, тому що його пушка стріляє в рандомні клітинки. І дуже малий шанс, що він попаде по мені або по камінням. Хоча каміння, їм не страшна атака. Він ставить знову цю штуку, цю гармату, як бачите, він стріляє і не попадає. Тому можна не переживати. Так, його гармата доволі потужна. Ось. Виставляємо солдата. В нього є спайки. Спайки — це така штука, коли, коли його будуть атакувати і він буде пошкоджений, то плюс два має бути до урону атакуючого. Але я не знаю, чи це працює, ще не перевіряв точно. Е- плюс три до атаки, немає сенсу використовувати, адже ніхто з мене ще не буде атакувати, а після, після того їх ще можуть вбити. Тобто наперед не треба зачаровувати солдатів, бо їх можуть вбити ще до того, як вони е- зможуть атакувати. Ось. Якось так. <laughs> Він ставить ще одного маленького автоматончика. Якогось там прикольного такого. Все в нього по два. От. І... маленький лаг був, але попустило. <laughs> У нас ще один солдат є, ми розмінюємо цю карту. У нас випав обеліск, це п'ять додаткових е... стіна. Стіна. Але mik вирішує не ставити його поки що, мабуть. А краще він поставить солдата, який додає плюс один до здоров'я кожному в ряду. Ось. Ставлю його в середній ряд, укріплюю його. І фокус у нас є, плюс три до атаки, можна когось прокачати. <coughs> Все, в нього є Relentless, тобто він буде бити всі шість очків збитку. Дивіться, раз, два, і все круто. Це дуже корисні такі уміння. Цей зараз буде бити, але він стрельне в мою стіну, яка отримає тільки один урон. І це класно. Тобто він може стріляти у мене три рази, поки аж я його зможу до тих пір вбити. Ось. Фух. Що там у нас? Скоро вже, скоро вже. <laughs> Е, п'ять хвилин, сім. Отож, ця штука забирає назад в руки карту. Це, наприклад, якщо я захочу перемістити когось звідкись, або також весь урон знімає з збиток із гравця. З Істоти. Creature називається тут. Хоча в нас, у нас всі люди, у нас ордер, у нас всі люди, воїни. У нас немає всяких приколів там. Ось, він ставить ще дві міни, і це дуже підло з його боку. Адже я боюсь їх атакувати, бо вони дуже шкодять. Ще й ставить автоматончика якогось, походу, не знаю якого. Е, це закляття додає плюс один енергії, якщо помирає мій солдат. Не знаю, чи я буду використовувати його, я думаю зараз як знищити. Це ми замінимо, скоріш всього, на дві інші карти. Не знаю, що я тут зроблю. Так, замінив. І в нас випав солдат і ще один фокус, який дає плюс, плюс три до атаки. Так, ми ставимо е, солдата. Е, і зараз е, щось там mik вирішує, коротше. Давайте подивимося, що він вирішить. <laughs> Такс. Як бачите, під п'ять, під один вдарить, і в нього ще одне здоров'я залишиться. Верхній наш солдат. Я ставлю ще одного воїна вниз. І е, чомусь зараз я зачарую, здається, каміння. Але треба було зачарувати верхнього, бо він зараз помре. Його зараз атакуватимуть під чотири. І це ще один був фейл. Ну, але подивимось, що з того буде. Такс. Як бачите, він ще підійшов ближче, не знаю для чого. І зараз нас атакуватиме під чотири. І мій солдат верхній помре. Він ставить ще одну катапульту, якусь нову. Ага, вона атакує особливу ділянку на цьому. Тобто, я думаю, можна вибирати, що атакувати. Я просто ніколи не грав оцією енергією, енергетичною колодою. Ось. Тому я не знаю, як ця катапульта працює. Ну, зараз ми подивимось, швидше за все він не зможе атакувати нас. Ось він коцнув одного і вбив іншого. Пушбек — це можна забрати назад, віддати йому в руки карту, тобто забрати його з місця. Обеліск я замінив. Ох, і, мабуть, щоб звільнити собі хід для атакування, я когось зараз заберу, ну, але буде видно. Плюс три пробавив до атаки. <clears throat> Ой. Е, захрипаю вже. Тому коментувати мені футбол не вийде. <laughs> Цей кабонк додає один до урону, тобто він один, один атаки наносить. Е, я вирішую, вирішую, забираю, і тепер вільний доступ є у мене до атакування. Також знищив його міну і вбиваю цей ідол і атакую його безкорисну, непотрібну споруду, яка нормально захищає. Так. Знову ж таки, його ця гармата буде стріляти в каміння, і ще він катапульту назад ставить, але мені вже не важливо, адже я знищив його один ідол. Такс. Е- Що тут у нас є? Ще один солдат, обеліск і ця штука. Якщо пошкодиться солдат, то в нього його лічильник зменшиться. Я зараз, мабуть, когось зачарую на шару кого-небудь. Хоча не треба цього робити, бо таке з досвіду. Якщо не, немає сенсу зачаровувати, то краще не зачаровуйте просто так. Чим більше у вас карт, тим краще, і чим більше енергії. Як бачите, я перегрупувався, щоб середній ряд атакувати. Це буде плюс один, плюс три, чотири вже. От, ще плюс один до атаки. Але і плюс два до здоров'я. Ось, лічильник подвоїться в катапульти там. Вгорі. Цього солдата, до речі, є цей Relentless, тому він буде бити ось так. Тому все нормально тут. О-о. О-о. Ого, він поставив здоровання. І тут зараз ще один буде провтик. У нього також є Relentless, тобто він вб'є всіх моїх, якщо захоче. У нього сім аж атака. Тому, що ми зробимо? Хлопці ті, що вгорі, посунуться зараз вниз. Я так думаю. Щоб якомога більше покоцати цього хлопця посередині здорового. Так, як я й казав. Цей назад відступає, цей вниз. О, і що це таке? Я замінив на дві карти, і в нас випав здоровий дядько, почесний генерал, ставимо його нагору. Він також є в нього особливість своя. Також викинемо верхнього нагору, щоб атакнути один раз його верхню споруду, його ідол. Тобто якось атака така була не дуже вдала, не знаю. Але хоч трохи покоцали його. У нього залишилось чотири здоров'я. Так, наш генерал, коли його лічильник стає нуль, то щось там робиться, але я не побачив. Він знову поставив споруду, перейшов наверх, щоб вбити генерала. Як бачите, він вдарив один раз. Е- і стрільнув один раз. Два рази атакує він. Ця штука. Окей. Плюс три до атаки. Кому ми додамо? Додамо цьому, тому що внизу я б додав. І він би тоді вбив. А, ні, все одно би не вбив. Бо там ще не кори... безкорислива споруда, там useless structure. Ось, ставимо обеліск сюди, щоб захиститися трохи, п'ять здоров'я в нього є. Міняємо карти. Е, ще один солдат випав. Flip. Ця штука можна відсунути одного його, одного його чувачка десь вниз. І кого ми відсунемо? Я відсуваю цього здорового, але треба було відсунути просто безкорисну споруду, адже я би вбив тоді його. Але в будь-якому разі я використовую, я знищую другий ідол. Е, до речі, вчуся на своїх помилках все. Він здався.
триста шістдесят п'ять шістдесят сім золота я заробив. Ну що ж, ось такі справи. Як бачите, я виграв цей матч без ем, збитків ніяких, тобто мене жодного разу він не зміг атакувати. І навіть е, перечасно гравець здався. Ось. Тобто таке буває не часто. <laughs> Взагалі, щоб я вигравав, та й щоб гравець здавався, але отаке було. І я записав цей матч. Я знаю, що в наступному апдейті Scrolls додасться функція повтору, тобто можна буде подивитися весь матч ще раз. Це буде дуже класно, тобто можна буде грати, потім просто записати повтор і прокоментувати. Хоча, чесно кажучи, коментувати дуже тяжко і тяжко. Можливо, тому що в пришвидшеному темпі, е, бо тяжко, я не сприймав і не встигав прочитати навіть, які карти я використовував, тільки по пам'яті говорив. Ось. Тому, в принципі, якщо матч буде сам по собі, е, не пришвидшений, то можна буде. Але цей матч був трохи довгий, тридцять хвилин. Я вирішив його пришвидшити, щоб пошвидше вам показати, не затягувати ваш час. Тому давайте ще раз купимо один сувій. Подивимося, що там в мене випало. І щось новеньке. Вау! Дуже е, стара карта. Прокачана е, тварюка. Рухається, збільшується її крок на один. Тобто можна пересунути на один, на дві клітинки. Це дуже прикольно. Ну як? Не дуже, але, як бачите, карта доволі стара. Тому я її додам, мабуть, до колоди. Е, ну, ось такий був Scrolls. Я надіюся, я запишу матч, як ми будемо ще грати проти наступного е, класу гравців, наступної колоди. Ось, щось типу цього. Все, я дуже вам дякую за увагу. Це такий був Scrolls. І бувайте, зустрінемось скоро в наступних відео. Ось такі справи. Ось таке.